Був підготовлений лист до командування про те, що така є ситуація, і ми в першу чергу, знову ж, без ультиматумів, без нічого доповіли командуванню, щоб усвідомлювали цю ситуацію, і повідомили про те, що ми вкрай потребуємо комплектування <clears throat> та іншої допомоги. А у відповідь, тобто на цей лист, ми отримали команду переміщатися в іншу область для проведення штурмових дій. Тобто, навіть не будучи штурмовим батальйоном, маючи таку складну ситуацію, але ми мали можливість в тому числі повідомити генералу про цю ситуацію. І, зокрема, я особисто доповідав і говорив про те, що в нинішній ситуації, тобто це може закінчитись катастрофою переведення. На сьогоднішній день ми виконуємо завдання вміло, вдало, корисно. Що важливо, так вже була організована оборона, де ворог постійно практично здійснював спроби штурмів, що у нас щомісяця зростала кількість завданих нами втрат ворогу. Тобто будь-який командир розумів, що вкрай важливо зберегти таку ситуацію. Але ні, було даний наказ, було переведено в іншу область, було наказ на штурмові дії, потім на заняття позицій, до яких і дійти не можна було, і звідти евакуювати не можна було, і знову ж пропозиції на те, що давайте все-таки займемо позиції, які дозволять нам нищити ворога і берегти своїх військовослужбовців. <clears throat> То єдина відповідь була про те, що мене намагалися перевести в протизаконний спосіб, а потім просто відправили у відрядження, користуючись повноваженнями, що я начальник, і хочу все можу собі дозволити робити будь-які протизаконні дії, тому що якщо командир дійсно вважає, що він вчиняє правильно згідно законодавства, а підлеглий, ну, зокрема і в моїй особі, допускає якісь порушення, то він призначає службове розслідування, там мене відстороняють, доводять всім і показують, що я вчиняю протиправні дії. Але цього не відбувається, просто перекидаються, переводяться, відправляються у відрядження для того, щоб мати можливість продовжити виконання своїх протиправних наказів.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.